Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Я буду тут жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" "Я, мишка шкреботушка, а ти хто?" "А я жабка скрикотушка, пусти мене". От вони їх і вдвох живуть. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" "Мишка шкреботушка та жабка скрикотушка. А ти хто?" "А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене". От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. Хто хто в цій рукавичці живе? "Мишка скреботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто?" "А я лисичка сестричка, пустіть і мене". "Та йди". Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" "Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик і лисичка сестричка. А ти хто?" "А я вовчик, братик, пустіть і мене". "Та вже йди". У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, а хто в цій рукавичці живе? "Мишка скреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто?" "Хро, хро, я кабан іклан. Пустіть і мене". Оце лихо, хто не набреде, та все у рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? "Та влізу, пустіть". "Та що з тобою робити? Іди". У ліс і той. Уже їх шестеро, уже там їм затісно, що й нікуди. Коли це знову тріщать кущі, і вилазить звідти величезний ведмідь та й собі до рукавички. Реве і питається: "А хто в цій рукавичці живе?"
Тут ми живемо. Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу, як вас багато. А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли нам і так затісно? Та якось будемо. Ну, то вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь семеро стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад пішов шукати її. А собачка попереду побіг. Біжить, біжить, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Звірі як злякалися, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.